Клініка на колесах «Ангелія» запрацювала в Україні з початком повномасштабної війни. Розпочали із західних регіонів, де на той час було велике скупчення внутрішніх переселенців. Щойно столиця видихнула від перших ворожих нападів, лікарі повернулись додому і запланували поїздки на інші напрямки.
Запустили знову в роботу клініку, але сам фонд і сам проект мобільної клініки ми вирішили не зупиняти і почали працювати вже якраз таки в цьому напрямку. Дніпропетровщина, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Запоріжжя. В першу чергу це внутрішньо переселені особи, а також разом з тим, коли через величезне навантаження нових людей місцева, місцева система охорони здоров'я не справляється, ми також підтримуємо особливо категорії людей, які найбільше мають потребу і не можуть собі дозволити якісь, ну, специфічні дорогі речі.
Цьогоріч проєкт «Мобільна клініка «Ангелія» підтримали уряди міст Європи, тож він діятиме до лютого двадцять п'ятого року, практично весь час на колесах. Перепочинок удома тільки на те, щоб знову підготувати автомобілі в дорогу та закупити необхідні препарати, розповідають лікарі. В Кривому Розі працювали майже три дні. На прийомі у медиків проєкту побувало близько трьохсот пацієнтів. Кажуть, лікували не лише тіло, а й душу, а дехто ще й отримав юридичну консультацію.
Дуже чуйно, дуже, ну, я не можу сказати, як відносяться до нас. Дуже, дуже гарно, дуже гарно <laughs> відносяться. І в мене відчуття таке, що я вже здорова. Я здала тільки аналізи і була я у ю- у юриста. Юриста я отримала ту інформацію, яку мені потрібно. Ще до сімейного лікаря і все.
До Кривого Рогу сьогодні ми привезли сімейного лікаря, привезли лора, привезли лікаря діагностики ультразвукової, гінеколог і стоматолог, асистент стоматолога – це такі найбільш затребувані у нас лікарі. Ми намагаємося, у нас доволі широкий спектр послуг, але ми завжди реагуємо на запит місцевий.
Спеціалісти мобільного проєкту охоче реагують на звернення місцевої влади та організацій, які в змозі забезпечити безперебійну роботу усього діагностичного обладнання та утримання близько двадцяти лікарів, адже їхні послуги, навіть аптечні, цілковито безкоштовні. У Кривому Розі організацію прийому взяла на себе ГО «Справжня надія».
Ми дізналися про те, що є мобільна клініка, благодійний фонд «Ангелія», і дуже хотіли долучитись до нього, розуміючи, що наше місто, воно недалеко від бойових дій знаходиться, і від деокупованих територій Херсонщини, і розуміючи, що наші лікарні переповнені, то наша організація в тому числі вона допомагає вимушено переміщеним особам, роздає гуманітарну допомогу по попередньому запису. У нас є контакти цих людей, і ми знаємо їхні потреби, знаємо, що їм потрібно якісь обстеження проходити медичні.
І тому ми долучилися.
Дуже раді, що ми причетні до творення таких добрих справ і маємо справжню надію на те, що і в майбутньому до нашого міста будуть приїжджати такі благодійні організації та інші наші партнери, як міжнародні, так і українські, які будуть допомагати нашим містянам безкоштовно, тобто і в сфері медицини, і в сфері психології, і в сфері права, в різних. Адже е, ніхто крім нас, ми повинні зараз підтримувати один одного у ці важкі, нелегкі часи для країни.
Медики Ангелії, як і сам благодійний фонд, об'єднані місією сприяти зростанню здорової нації та підтримувати співвітчизників. Йдеться не лише про професійне лікування та допомогу малозабезпеченим і незахищеним людям, це ще й ремонти медичних закладів, в яких безупинно рятують життя, а також просвіта пацієнтів, спрямована на збереження здоров'я. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.